Христос посеред нас, дорогі краяни, брати і сестри, щиро вітаємо вас із новим 2015 роком. Нехай цей рік подарує мир у нашій українській державі. І ми сподіваємося, що кожен із вас вже відкрив своє серце для добра та милосердя, терпіння та любові до ближніх. Бо ж і в настанові Спасителя звучать слова: як важко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Творімо добро і турбуємося один про одного. Тільки так можемо заслужити Царство Небесне.
У перший день місяця січня Свята Православна Церква з великою шаною прославляє своїх великих святих – преподобного Іллю Муромця Печерського, що жив у XII столітті, а також преподобного Амфілохія Почаївського. Народився майбутній праведник Божий Амфілохій серед чудової краси Волині у 1897 році у великій селянській родині, де діти виховувалися у страхові Божому і з повагою відносилися до старших. Від батька Яків перейняв навики народного цілительства, а життя загартувало фронтовими випробуваннями та полоном. І саме тоді хлопець глибоко засвоїв, що життя – це безперервна битва, в якій дьявол бореться з Богом. І справді, все його наступне життя стало боротьбою, чи то за своє життя, чи за душі людські. Бо з 1925 року майбутній молитвенник почав свій чернечий подвиг із Почаївської лаври. У житті великого старця Йосипа всього було вдосталь – приниження і гоніння, невизнання і психлікарня. Але люди його любили і знали, що до старця, який лікує все, навіть душі, можна прийти за допомогою і вдень, і вночі. Він говорив: «Знаю, хто до мене йде, що у нього болить і скільки йому жити». Про своє наближення кончини преподобний Амфілохій теж знав. Відійшов до Господа наш молитвенник саме 1 січня 1971 року. А коли 12 травня 2002 року в Почаївській лаврі за рішенням Священного Синоду Української православної церкви відбулося причислення до лику святих схиігумена Амфілохія, то під час прославлення в небі над лаврою з'явилися створені з хмар два хрести. І віруючі люди сказали: ну ось тепер їх буде двоє – батюшка Іов і батюшка Амфілохій. Сьогодні всі, хто відвідує Почаївську лавру, обов'язково просять зцілення та заступництва від Амфілохія Почаївського. Бо ще за життя преподобний казав: як помру, приходіть до мене на могилку, я почую ваші молитви. Беріть з могилки пісочок, і він буде цілющим. І зцілення відбуваються. Тож святий преподобний отче Амфілохіє, моли Бога за нас.
У новорічний день православний календар сердечно вітає з Днем Ангела чоловіків, які мають імена Ілля, Тимофій та Григорій. Возлюблені у Христі, зустрівши рік новий і прямуючи дорогою Різдвяного посту, згадаємо про те, що маємо подякувати нашому Господу за те, що подарував ще один рік життя, і попросити з молитвою у Бога благословіння на 2015 рік. З Новим роком!